І сьогодні я буду свою подругу грати 99 ночей. Слухай, звідки в тебе клас такий?
Купила довго.
А. Давай, коротше, добувати дерево. Так, друзі, якщо щось, ми не в перший раз граємо. Ми вже в сотий раз граємо, просто сьогодні вирішила записати відео.
Так.
І ми по відеодзвінку. О, ти вже прокачала костер, я йду лутатися.
Я теж.
Ого, тут така будівля. Коротше, тут навколо стовби і зразу хата.
Мгм.
<gasps> Хороший топор. <laughs> Я буду від першого лиця грати.
А мені не дуже. Я деколи граю перше лице, але так то я все буду грати.
Угу. Так, достаємо хороший топор і б'ємо вовка. Патрон для мене.
У тебе хороший мішок, а в мене хороший топор.
Ні, у мене хороший топор.
Наоборот, точніше. Точніше, наоборот.
У мене зараз, походу, буде <gasps> бандаж.
Круто.
Ну так, я побігла на базу, щоб все, типу, випуклити.
А в мене револьвер.
Ого, а у мене патрони є. <laughs>
У мене теж.
Ну, я їх собі забрала.
Ну, давай. Ти теж може револьвер попадеться скоро.
Угу.
Скоро зберу.
Так, я йду башню залутати. Якщо щось, друзі, в нас буде пару частин. Ми будемо грати, доки ми не помремо, правда?
Так.
Так. Мені випала каністра топлива.
Круто.
На що ти улучшила верстак?
Щоб купити лужку.
Раз.
Вона зараз більше днів добавили.
Угу. А я йду добувати собі. Ну, я йду добувати їжі.
Окей, а я піду спасати першу дуже револьвер. Револьвер.
Ага, ну я вже всі прощаюсь з друзями. Всім па-па, ждіть другу частину.